О, привіт всім! Сьогодні я буду готувати найсмачніший хліб у самому світі. М. Друзі, він такий смачний. Спочатку беремо дріжджі. О, тільки потрібно дрібніше. Ну, тепер цукру побільше. Тим краще. Один, два. Тепер пів чайної ложечки цукру. Тепер теплої водички. А вона й так виливається. І розмішуємо. О, що ще борошно? Ой, ледве забула про олію. Ну, ситечко. Це краще. А зараз нам магічного снігу повій. Але все одно хазяїном це дуже. Christmas tree, Christmas tree, Christmas по-іншому. Та воно тухе стає. Ну, значить, руками робити все це. Угу, воно стає занадто липким. Тепер в олію та будемо змішувати його так, лапки мої. Та зараз будемо тісто, звичайно. А що ж тепер олійку так на руки та беремо нашого велетня. Не знаю, хто тут сміявся, але точно, що не я, друзі. Коло. Ось отак. Мурм'яв. А тепер будемо класти його в духовку, яка ніколи не відкривається, коли я з хлібом. Відкривайся вже! І обов'язково підпишіться до цього ютуба каналу, бо тоді ви побачите більше цікавих відео про нас. Ну що ж. А, який аромат, яку ж я спробую, але це для хазяїна. Він іде. Якщо не дізнався, то напишіть в коментарі, якщо ви бачили, хто зробив цей хліб, а я буду продовжувати його їсти. До побачення!